У Дубенському басейні, що на базі ліцею №7, вперше за довгий час відбулися змагання з плавання. Захід пройшов сьогодні, 3 березня, і зібрав учнів та педагогів з усіх ліцеїв та шкіл міста. Усього у змаганнях взяли участь 70 дітей, з них більше 30 – дівчата, які змагалися за перемогу. Для самих учасників захід став цікавою та незвичайною пригодою, і своїх емоцій вони не приховували.
Емоції дуже класно, тільки перший раз відчув всю важкість на тілі.
Спочатку було дуже важко, треба було набрати швидкість, а загалом потім вже привикла до води, вже було трошки легше.
Так, я на перших змаганнях друге місце зайняв, тому дуже сподобалось.
Перша лінійка, перше місце. Дуже цікаво і дуже прикольно, і для здоров'я добре впливає, і супер.
Чимало учасників уже не вперше були в оновленому басейні. Для них, як і для тренерів та педагогів, те, що басейн вперше прийняв міські змагання, стало неабиякою подією.
Звичайно, ми всі дуже щасливі і раді, тому що це відбулося в нашому ліцеї. Це вперше, яке сталося після реконструкції плавального басейну. Ми завжди готові, а сьогодні були особливо.
Змагання проходили у трьох вікових категоріях, і кожен ліцей та навіть Дубенська початкова школа представили своїх учасників.
Відкрився басейн, він функціонує, займаються як діти, так і дорослі. Ми вирішили провести змагання. Ідея проведення належить відділу у справах молоді та спорту Дубенської міської ради, також за підтримки управління освіти, ну, відповідно Дубенського ліцею номер 7. Басейн має 25 метрів і розділений на 4 доріжки. Одночасно стартували четверо учасників і їм засікали час і вносили в протокол, і відповідно до найкращого часу так визначались призові місця.
Ми свідомо хотіли, щоб взяли участь навіть найменшенькі наші перші, четверті класи, щоб залучити початкову школу. Хочу вам сказати, що навіть самі маленькі перший клас брали участь, задоволення море. Можливо, щось в когось з першого разу, звичайно, не вийшло, але це ж лише всього-навсього початок. І саме зміст цих змагань, скажімо так, не полягає в тому, хто ж переможе. Головне – участь. Я думаю, що такі змагання вони будуть однозначно регулярні, будемо ми їх проводити, ну, по крайній мірі, щокварталу як мінімум.
Однак змагання довелося перервати, адже надійшло повідомлення про замінування ліцею. Таким чином вирішили перенести нагородження учасників на інший день.
Був телефонний дзвінок від нашого відділку поліції, де повідомили, що анонімно прийшов лист щодо замінування, ну, не лише Дубенського ліцею номер 7, а всіх закладів освіти під номером 7 на всій території України.
Ну, на нещастя, припало якраз на момент, коли змагання вже добігали свого завершення, але ми не могли не зреагувати, тому швиденько, буквально там за 5-7 хвилин всі одягнулися і покинули територію, усю територію закладу.
Поліція та служба надзвичайних ситуацій обстежили територію загальною площею понад 5 тисяч квадратних метрів, однак небезпечних предметів не виявили.